Готуємо страву з дитинства – смажені хрустики у цукровій пудрі або ж хворост.
Вітаю вас, друзі! На каналі Готуємо з Олесею Піжик. Одне яйце і жменька борошна. Це все, що вам потрібно, якщо от зараз вже хочеться чогось солоденького, а вдома ну нічого немає. Вони ж хрустики, вони ж скиглики, хворост, хто як називає. В моєму дитинстві вони називалися просто смажені хрустики.
Для приготування 180 грамів такої смакоти вам знадобляться всього декілька простесеньких інгредієнтів, вони перед вами на екрані, або весь рецепт шукайте в описі під цим відео.
Їх готували як в повсякденному житті, так я і пам'ятаю ще на тих весіллях, ті, що справлялися в шалашах, пам'ятаєте, їх точно готували. А як у вашій області або ж у вашому населеному пункті називали ось таку от випічку, так?
Отже, в миску швидесенько відправляємо одне яйце, в мене середній розмір М. Далі до яйця відправляємо якийсь алкоголь, горілка, ром, коньяк, який-небудь міцний алкоголь. Сюди ж додаємо сіль дрібку, я ще додала ванільний цукор, одна чайна ложечка, і виделочкою швидесенько все це діло перемішуємо. Сюди додаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку, саме звичайне. І що? Замішуємо швидесенько тісто. Тісто виходить досить еластичне, приємне у роботі, бачите, яке воно м'ягесеньке і зовсім не липне до рук. Далі його поки залишаємо і тим часом вже можемо ставити олію рослинну прогріватися. Я беру ось такий от ковшик, щоб нічого не ляпало, і заливаю туди 300 грамів соняшникової олії, оскільки в Німеччині, то тут німецькою рафінована. Заливаємо і ставимо на середній огонь, нехай олія гарнесенько прогріється. А тим часом трішечки борошна, не треба багато, тісто досить приємне в роботі. І наша задача розкачати його у довільній формі досить тонесенько. Все показую на відео. Це займає не так багато вашого часу, але дуже-дуже смачно. Ось такий от пласт тіста вийшов, дивіться, яка товщина, бачите, дуже тонесенько. А тепер ваша фантазія. Можете розрізати його ножем, якимось фігурним ножем. Як це я сьогодні зробила, бачите, в мене ось такий є ножик, і фігурною частинкою я спочатку розділяю на такі смужки його.
Будь-якої товщини, будь-якої довжини можете робити. І ось так на ромбики розрізаю. Я роблю не дуже величенькі, але тим не менш, щоб вони гарно понадувалися, щоб були на них бульбашки. Дивіться, бачите? Бульбашки на дні посуду, значить олія розігріта. Кидаю один пробний, бачу, вже з усіх боків кипить. Все. Відправляю рівно половина сюди майбутніх скигликів, <laughs> майбутніх хрустиків. І поки вони смажаться, час від часу смажимо їх на середньому вогні до золотавого кольору і помішуйте час від часу ложкою, щоб вони рівномірно були занурені з усіх боків у гарячій олії. Бачите, як вони класно надуваються. Цьому сприяє, звісно, доданий алкоголь, але його там зовсім невеличка чайна ложечка. Він випаровується при приготуванні, так що не хвилюйтеся, алкоголю не залишиться, а лише його позитивний вплив на тісто і готовий виріб. Вони будуть дуже хрусткими, надутими, з бульбашками, все як раніше. Бачите, який колір? Все, забираємо, я роблю це ситечком або ж шумівкою, чим завгодно. Не перекладаю на паперові рушнички, оскільки олія гарно стікає, і зараз вже буду цукровою пудрою посипати. Поки закинула наступну партію, вони смажаться, а я тим часом ще гарячі хрустики посипаю цукровою пудрою. Бачите? Щедренько. І ось тако робимо, як з вареничками, такі трюки, щоб рівномірно були обволочені пудрою всі-всі хрустики. Ось так. Зайве осяде на дно, не хвилюйтесь.
Хрустики, хворост або скиглики. Смачно настільки, що просто не передати. Це той самий смак з дитинства, який готували ми самі. Це був, до речі, одна із першої випічки, яку готувала я самостійно, тому що дуже вже хотілося, батьки були на роботі, і ми з братами і сестрами експериментували. Ой, як це пахне прямо з дитинства. І готується реально одне яйце і жменька борошна, все, що вам потрібно. І ціла миска ось таких от хрустиків, хворост, 180 грамів уже на вашому столі.
І швидко за декілька хвилинок, бачите, посмажили іншу порцію і робимо те ж саме з цукровою пудрою, і все, <laughs> можна насолоджуватись. Але моя порада, робіть все-таки на 2 яйця подвійну порцію, не пошкодуєте.
Ой, як пахне. Угу. Це саме вони.
Супер! Готую їх спеціально. Половина порції, небагато, 180 грамів вистачить, тому що все ж таки вони смажаться в олії. Але, як я говорю, не тортами для корисного харчування єдиними. Ось такі от страви також є на моєму столі. Я ними насолоджуюсь з превеликим задоволенням, тому що це спогади з дитинства. Тому згадуйте так само, як і я, кайфуйте від цього життя, від своїх теплих, приємних спогадів і готуйте хрустики у цукровій пудрі. І не забудьте поділитися, як саме у вашій сім'ї або у вашій області називають випічку ось такого от роду.
Друзі, якщо я розбудила у вас приємні ті самі спогади, як і мої, напишіть щирий, справжній український коментар на підтримку мене як автора, на підтримку українського контенту. І не забудьте написати, як саме називали таку страву у вашій області. Поставте вподобайку, звісно, і підписуйтесь, хто ще цього не зробив, адже зі мною завжди смачно.